Це почалося, коли Бог сказав темряву освітись, і наше життя наповнило світлом, коли ми побачили і зрозуміли Бога в особі Ісуса Христа, яскравого і прекрасного, 2 до Коринтян 4:6 з перекладу Меседж. На цих передачах на тему «Свобода від ворога» прийміть духовне розуміння того, що відбувається за кулісами неприємностей. Дізнайтесь, як користуватись даною вам Богом владою, щоб усунути муки і замінити їх свободою у Христі раз і назавжди. Зрозумійте, що означає жити чистим і вільним життям. Будьте посудиною на честь. Знайте владу, яку ви маєте. Знайте вашого ворога. Коли приходять неприємності, вони не від Бога. Знайте про вашу владу і користуйтеся нею, щоб завдати поразки дияволу. Сатана не має захисту проти народженого згори віруючого, бо ви можете підтримувати ставлення переможця навіть у важкі часи. Ви були створені переможцем. Тримайтеся Слова Божого і знайте, що важкі часи не приносять віру. Віра приходить від Слова. Кінцевий результат для народженого згори віруючого – свобода. Дізнайтесь, хто ви і хто є справжнім джерелом життя. Живіть згідно Слова Божого і його плану і живіть вашим найкращим життям у вірі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами знову Келлі, вона має ще більше хороших речей із Слова Божого. Ласкаво просимо, Келлі.
Дякую, мамо. Мені сподобалось останні 1,5 тижні.
Ти виконала гарну роботу.
Дякую. Я заохочую кожного повернутися назад і послухати те, що привело нас до сьогоднішнього дня. Бо ми посіяли вже багато Слова Божого, і ми говорили про те, що привело нас до того, де ми знаходимося сьогодні. Ми говорили про те, щоб викорінити неправду з нашого серця, коли Господь показує її нам. Це гріх, це гріх. Вся ця неправда – гріх. Бо вона говорить брехню проти істини. Все, що не від істини, це ворог. І все, що від ворога, ми не хочемо цього у нашому серці. Коли я говорю серце, я маю на увазі душу, наш розум, волю та емоції. Ми не хочемо, щоб воно там перебувало, бо це дає ворогу місце, як говорить Біблія. Це дає йому певне місце, можливість зачепитись всередині вас, дає йому частину вашого серця. І ця частина належить його брехні. Фактично, ви віддаєте частину нерухомості в своєму серці ворогу. Ісус сказав, Він батько всієї неправди.
Так.
Диявол – батько всієї неправди. Він не мій батько. Але якщо я зберігаю неправду, то я даю йому місце і можливість говорити мені, що робити. Для вас це нормально? Для мене ненормально.
Якось мене приголомшило, і я подумала, це ненормально для мене, тому що Ісус, як ми вже говорили,
Не думаю, що хочу давати йому якесь місце. Бо він злодій, якому не можна довіряти.
так, не можна.
Ви скажете, можеш взяти це, він візьме, якщо зможе.
Ось чому він намагатиметься зробити це. Він вбивця.
Так. Ми не хочемо, щоб він був поруч.
Ми говорили вчора про те, що він одразу ж приходить, щоб вкрасти Слово Боже з вашого серця. До того, як ми дізнаємося щось зі Слова, і до того, як воно пустить коріння.
Пустить коріння, так.
Чому? Якщо Слово Боже може пустити коріння, це означає, що неправда забралась геть. Тому сатана хоче вкрасти Слово Боже до того, як воно пустить коріння.
Так.
Він хоче, щоб воно не вкоренилось у нашому серці. Бо ви не можете на тому самому місці мати коріння неправди та істини. Тому він приходить, щоб вкрасти Слово Боже, перш ніж це Слово зможе вкоренитися. І він краде коріння цього слова, щоб він міг красти, вбивати. І він хоче вбивати і нищити.
Kill, steal.
Це його мета.
He wants to kill and destroy. That's his objective.
Тобто вчора ми говорили про те, що він вбиває і нищить.
Well, so we were talking yesterday, talking about killing and destroying.
Вчора ми читали з одного перекладу Біблії, і я не можу повернутися назад і повторити все це зараз.
We were talking yesterday from Sparkling Gems, and I can't go back and repeat everything that led us up to here.
Але знову ж таки, зайдіть на наш сайт і подивіться, про що ми говорили.
But again, go to kcm.org and watch some of the things that we've talked about, because there's so much truth in here for us about how to remove this stuff out of our heart, the lies of the enemy.
Бо є стільки істини в тому, як забрати непотрібне з нашого серця. Це неправда ворога. Якщо це не те, що сказав Бог, якщо це те, що говорить ворог, у цьому немає істини.
If it's not what God said, if it's what the enemy says, then it's not the truth.
Тому гордість, непрощення, гіркота, сором, хвороби.
So it's pride, unforgiveness, bitterness, shame,
Є великий перелік неправди, з якою сатана намагається змусити нас згодитись, і триматися за неї, і берегти її.
sickness. I mean, there's such a huge list of lies that the Satan tries to get us to agree and hold on to and harbor.
Але ми не будемо більше зберігати всередині себе вертеп розбійників.
So we're not going to harbor that den of thieves anymore. We're kicking him out like Jesus ran the money changers out of the temple.
Ми викидаємо його, як Ісус вигнав тих, що міняли гроші в храмі.
So the scripture in Luke, I'll read it to you in Luke chapter 17.
Отже, це місце писання в Євангелії від Луки. Я прочитаю його вам, Луки, 17 розділ.
He says,
Учні тут звертаються до Ісуса, коли Він сказав: «Вам потрібно прощати людей 70 разів по 7.
the disciples were talking about, he said you had to forgive people 70 times 7, and they're like, Lord, increase our faith.
І вони відповіли: «Господи, примнож нашу віру».
Or in other words, we don't know how you can do that. You're going to have to share the word with us on that one because we don't get that.
Або, іншими словами, ми не знаємо, як це зробити, тобі доведеться поділитися з нами словом стосовно цього, бо ми не розуміємо, як це можна здійснити.
How do we do that? And he said, if you had faith as a grain of mustard seed, you might say unto this sycamore tree.
Він сказав: якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то ви б сказали цій смоківниці.
And Rick said, Mom, that we said yesterday, the sycamore tree was very common in the Middle East.
І вчора ми говорили про те, що смоківниця є дуже розповсюдженим деревом на Близькому Сході.
So Jesus probably was pointing to one. He said, you might say unto this sycamore tree, because they were very common.
Тому, мабуть, Ісус вказав на одне з них.
Be thou, and they're very common because they spread like wildfire.
Він сказав: можете сказати смоківниці.
Well, he didn't say wildfire, but they spread, their roots go down deep.
Вони були дуже розповсюджені. Їх багато. Бо вони розповсюджуються, як лісова пожежа, як хтось сказав.
So when roots on the tree or a weed go down deep, they crop up in other places, you know.
Можливо, там вжили інше слово. Але у них розвинута коренева система,
Я розумію.
I've got stuff in my garden right now.
і вона сягає глибоко землі.
I had somebody come and pull weeds in my flower beds a couple of days ago.
Коли коріння дерева йде глибоко в землю, воно може прорости в інших місцях.
And I walked by them, and they're Back again. <laughs> Like, you pay somebody to come pull them, but if you don't get the root out, it's just going to come back.
Фактично, зараз в моєму саду є певні рослини. Я попросила одну людину прийти і вирвати бур'яни на квіткових клумбах кілька днів тому.
And it's not only going to come back here, it's going to come back over there too.
Так.
А вчора пройшла
So he said, you might
Правильно.
повз них, і бур'яни знову з'явились.
say to this sycamine tree, be thou plucked up by the root.
Ви можете заплатити комусь, щоб він вирвав їх.
And remember, he's talking about bitterness and unforgiveness.
Але якщо ви не усунете корінь, вони повернуться, і не лише на тому місці.
Be thou plucked up by the root, be thou planted in the sea, and it should obey you.
Вони з'являться в іншому місці. Тому Ісус сказав, ви можете сказати цій смоківниці: «Вирвись корінням».
So we read that, and I'll just give a little synopsis about what we've learned so far about the sycamine tree.
І пам'ятайте, що Ісус говорить про гіркоту та непрощення.
Go online, sign up for his daily devotionals.
Вирвись корінням і присадись у море, і воно послухається вас.
It's really good.
Отже, ми прочитали це.
It is this tree roots in the Middle East.
І я трохи розповім про те, що ми дізнались про смоківниці.
The first thing about the sycamine tree that he said was that it is very hard to kill.
До речі, ви можете читати наш календар від віри до віри онлайн. Він дуже хороший.
The sycamine tree,
Ми дізнались, що смоківниці ростуть на всьому Близькому Сході.
you have to pluck it up from the roots to get it to go to eradicate it, because it's a
Перше, що ми дізнались про смоківниці, це те, що їх дуже важко знищити.
Так.
Що стосується смоківниці, вам потрібно вирвати із землі коріння, щоб знищити їх.
very large tree, very deep root structure. It pulls water from way down deep in the earth, and it grows to over 30 feet.
Бо це дуже велике дерево з глибокою кореневою структурою. Вона дістає до води глибоко в землі і сягає висоти більше 9 метрів.
So hot temperatures, none of the Middle East conditions would make this tree die.
Тому високі температури і інші умови клімату на Близькому Сході не можуть знищити це дерево.
Even if you cut it off at the base, it's just going to come up because of its root structure.
Навіть якщо ви зітнете його на корені, воно виросте знову завдяки своїй кореневій структурі.
And we compare that to our own heart, offense and unforgiveness and bitterness.
І ми порівнюємо це з нашим серцем, з образами, непрощенням і гіркотою.
Так.
I mean, Jesus said, look, offense is going to come.
Ісус сказав: послухайте, образи або спокуси прийдуть.
The Luke 17 in the New Living calls that the temptation to sin is going to come.
У 17 розділі Євангелія від Луки в Новому живому перекладі говориться: спокуси згрішити прийдуть.
Isn't that interesting? We always think about offense is somebody did something to me.
Цікаво, чи не так?
But Jesus is comparing it to when offense comes at you, when the opportunity to be offended comes at you, being offended is a sin.
Ми завжди думаємо про образи як про реакцію на щось, що хтось зробив проти мене. Але Ісус порівнює це, коли до вас приходять образи, коли ви маєте можливість образитись, то бути
Well, and
Бути образливим – це сварки, а де сварки,
образливими – це гріх.
you are
там безлад і все погане.
Так.
confusion and every evil work. So
Я
Так.
we have to
розумію це.
Тому нам потрібно це вирвати.
pluck that up. We have to get rid of that.
Нам слід звільнятись від цього.
And we talked about strife the other day, but Dad always said you never would fight with him.
І нещодавно ми говорили про сварки. І тато сказав, що ти ніколи не сварилась з ним.
He'd fight him, but you wouldn't fight.
Він хотів сперечатися, але ти не сперечалась.
So there wasn't strife because you would not engage.
У вас ніколи не було сварок, бо ти не відповідала на суперечки.
My mom is one of the love of God prevails in you.
Моя мама – це людина, в якій переважає любов Божа.
I've watched you all these years.
Я спостерігала за тобою всі ці роки.
I've said it for years. The fruit of the Spirit have an easy home in you.
Я говорила це протягом років.
They just come out.
Плоду духа дуже легко жити в тобі.
You come out with patience
Він просто виливається з тебе.
Хвала Богу, Келлі.
and goodness and kindness, and all of that just flows out of you because you operate in the love of God.
Ти приходиш з терпінням, добротою, милістю. Все це просто витікає з тебе, бо ти дієш в любові Божій.
Praise God.
Хвала Богу.
But if we operate in these things, the lies, then the love of God in your soul, your love of God is not in the space where there's a lie.
Але якщо ми не ходимо в цих речах, то любов Божа у вашій душі, ваша Божа любов знаходиться не там, де присутня неправда. Тому там, де знаходиться неправда, істина Божої любові не діє.
So where there's a lie going on, the truth of the love of God is not in operation.
І Бог чекає, коли ми вирвемо цю неправду, щоб слово істини і любов Божа могли почати виходити з вас, замість образ та непрощення.
And he's wanting us to pull up the lie so the word of truth and the love of God can begin to flow out of you instead of offense, instead
Хвала
Тому всі ці
So all these
Богу.
речі, які виступають проти вас, мають отримати Писання.
things that keep coming at you, it's fed, the offense is fed and fed and fed because of the offense that's in you.
І ця образа підживлюється і підживлюється, оскільки всередині вас є образа.
It'll just keep coming.
І вона просто продовжує приходити.
It'll just keep coming and feeding that thing. And the devil will make sure that he sends somebody your way to touch that place in you that belongs to him.
Вона продовжує приходити і живити те, що всередині. І диявол подбає про те, що він надішле когось до вас, щоб зачепити місце всередині вас, яке належить йому.
Так, він шукає дім. Сатана шукає для себе дім.
І важко сказати це.
Tough to say this, Mom.
Сварки – це відчинені двері для диявола.
It is.
Так, це місце для нього.
It's a foothold for him. And it's hard to say these words out loud, so I'm just going to say them.
І важко сказати ці слова вголос, але я просто скажу їх.
And the Lord had to say them to me.
Господь сказав їх мені.
When we harbor the lie, we have given peace of Satan a space in our soul.
Коли ми зберігаємо неправду, ми отримуємо шматочок сатани у нашій душі. Це недобре.
That's not good. And
Так.
І це те, що я почала казати.
that's what I started to say. It is not okay.
Це ненормально.
It is not okay for the enemy to have a
Це ненормально, щоб ворог мав місце в моїй душі.
Так, правильно.
place in my soul.
Моя душа належить Господу.
My soul belongs to the Lord.
Моя душа належить Ісусу, який придбав її і заплатив за неї.
My soul belongs to Jesus who bought and paid for it.
І наша душа – це наш розум, наша воля і наші емоції.
And our soul, our mind, our will, our emotions, this is where we have choice.
Саме там ми робимо вибір, щоденний вибір. І чим більше ми вириваємо бур'янів щодня, тим менше їх залишається.
Every day there's choice. But the more we pluck the root up, the less there gets, you don't even begin then when you start taking on your new nature and the fruit of the Spirit coming out, it's because you've given Jesus a home in your soul.
Ви тільки починаєте, коли одягаєтесь у свою нову природу, і плід духа починає виходити з неї, щоб ви надали Ісусу помешкання у своїй душі. І що більше ви це робите, діючи на підставі того, що ми називаємо плодом духа, і насправді це плід його єднання всередині нас.
And the more you do that, operating in what we call the fruit, we call it the fruit of, it's really the fruit of his oneness inside of you, his spirit working inside of you has fruit to it.
І його дух працює всередині нас і виробляє плід. Це не означає, що нам не потрібно докладати старань, щоб отримати плід. Коли ми маємо його плід, то плід – це просто доказ.
It's not that we don't have to fight to have fruit. When we have him, fruit is just proof.
Плід – це те, що відбувається, коли ви розбираєтесь із справжньою проблемою.
Fruit is the thing that comes out when you
Так.
Справжня проблема не в тому, що у вас немає непрощення, чи що ви не прощаєте, чи що у вас немає терпіння.
fix the real problem. So the real problem is not that you don't have unforgiveness, or that you don't have forgiveness, or that you don't have patience. That's not the real problem.
Це не справжня проблема.
The root of the problem is there's impatience and fear and control and all of that rooted inside of you.
Корінь проблеми – це нетерпіння, страх, контроль, всі ці речі, які вкоренилися всередині вас.
Про це говорить Писання. Де сварки, там безлад і все погане.
Where there is strife, there is confusion in every evil work.
Не просто щось погане, чи просто погане, а все погане.
Not just an evil work, but every evil work. So when we're in strife, man, we've just opened the door to the devil.
Тому, коли у нас сварки, ми відчиняємо двері для диявола.
I'm not going to do that.
Я не збираюсь цього робити.
We let it live in there.
Якщо ми дозволяємо цьому
Be quick to
Будьте
жити в нас,
forgive, quick to change, quick to say, I apologize, I shouldn't have done that.
швидкими на прощення, будьте швидкими змінюватись і казати «Пробач мене, мені не слід було це робити».
And that's really what the Word says in 1 John 1:9 when it says confess our sin.
саме про це говорить Слово Боже у першому посланні Іоанна 1:9,
You're
Так.
де сказано «Сповідувати наші гріхи, ви будете швидкими на те, щоб почути від Ісуса.
quick to hear Jesus say, Gloria, you need to deal with that. Get that out.
Глорія, тобі необхідно розібратися з цим.
Gloria, repent of that. And so you've lived your life like that.
Забери це. Глорія, покайся у цьому».
And
І
Всім нам слід
all of us
саме так ти жила.
намагатися ходити в любові.
endeavor, all of us should endeavor to walk in love.
Але з іншого боку, сварки – це протилежність любові.
And then on the other hand, where there's strife, this is just the opposite of love.
І там безлад і все погане.
There is confusion in every evil work.
Тому ви або у сварках, або в любові більшу частину часу.
So you're either in strife or in love most of the
Time.
Так.
І це ваш вибір.
Все це нагадує мені місце писання, де говориться «Ходіть у дусі». Ісус хоче ходити разом з нами. Ходіть у дусі. І не будете виконувати пожадливості або тиск плоті.
Так.
Коли на вашу плоть чиниться тиск, якщо ви звільнились від неправди, яка знаходиться всередині, то тиск вашої плоті не впливатиме на вас. І це ще більше має сенс для мене. Якщо ви ходите в дусі, ви звільняєтесь від непотрібного всередині себе, що виробляє тиск на плоть і змушує її грішити.
Так.
Це чудово, мамо.
Хвала Богу.
Вчора ми закінчили на тому, що говорили про диявола, який чіпляє вас за ті речі, які належать йому всередині вас, ті речі, які у вашій душі. Тому пункт номер 2. Дерево смоківниці було найкращим для виготовлення домовин. Ми порівнюємо смоківниці з непрощенням і гіркотою. Це головне дерево, з якого робили домовини на Близькому Сході.
Це нездорова річ, кажу вам.
І оскільки ці дерева росли швидко, вони були досяжні у багатьох різних місцях. Ми знаємо, що можливості образитись, чи ходити в непрощенні, чи гіркоті, чи соромі, чи в будь-які з цих речей, які вкорінились в нас як неправда, є можливість зустрітися з ними в різних місцях. Вони досяжні. Сатана подбає про те, щоб у вас була спокуса зробити це, коли всередині вас є щось. І тут говориться, коли цим огидним речам, які ростуть швидко, дозволяють безперешкодно рости, вони не лише отруюють стан вашого серця, але вони також знищують ваші стосунки з іншими людьми. І ми знаємо, що гіркота та вся інша неправда у вашому серці використовується сатаною, щоб вбивати. Він приходить, щоб красти Слово Боже. Я повторю ще раз. Він приходить, щоб красти Слово Боже, щоб він міг вкласти всередину вас свою неправду. І потім він може просто вбивати і нищити. Отже, ми говоримо про те, що дерево смоківниці використовувалось для виготовлення домовини. І замисліться над цим. Тут говориться,
What a powerful message this is.
яке сильне послання.
It tells us that bitterness and unforgiveness are deadly.
Він каже нам, що гіркота і непрощення смертоносні.
Harboring bitterness will spiritually bury you more quickly than anything else.
Коли ви зберігаєте в собі гіркоту, вона духовно поховає вас швидше, ніж що-небудь інше.
All this stuff really, truly kills the work of love in your heart.
Всі ці речі насправді вбивають роботу любові в вашому серці. Оскільки місце, де знаходиться неправда, це місце, де не може знаходитись істина.
Because the space where the lie is, is the space where the truth can't be.
Тому місце, де знаходиться гіркота чи непрощення, будь-яка з цих речей, страх чи щось інше, це місце, яке зайняте неправдою і не може бути зайняте любов'ю Божою.
So the space where bitterness or unforgiveness, any of these things are, fear, any of it, that space that's taken up with that lie cannot be taken up with And
Так.
Ми вже достатньо сказали про це, але всі ці речі заглушують Слово Боже.
so that's enough said about that. But and all of these things choke the The word.
Давайте перейдемо до третього пункту.
So let's look at the point number 3. The sycamore tree produces a fruit that is very bitter to eat.
Смоківниці виробляють плід дуже гіркий на смак.
Isn't that interesting?
Цікаво, чи не так?
Yeah.
Так.
Yeah. The sycamore
Так.
Смоківниці і шовковиці дуже схожі.
tree and the mulberry tree were very similar in appearance.
Вони приносять плід, який на вигляд абсолютно однаковий.
The two trees produced a fruit that looked identical.
Фактично, в моєму новому живому перекладі Біблії, там, де має писатись смоківниця, написано шовковиця.
In fact, my New Living calls the sycamore, it says the mulberry, but the King James says it's the sycamore.
А в традиційному перекладі це смоківниця.
But these two fruits look identical. It says the fruit of the sycamore was very bitter, and the fruit of the mulberry fig is very sweet.
Їхні плоди виглядають ідентично, а плід цих смоківниць дуже гіркий, плід же шовковиці дуже солодкий. Тому, коли людина пробує плід смоківниці, думаючи, що їсть шовковицю, виявляється, що плід дуже гіркий.
So when the person tasted the sycamore fig, he may think he's eating a mulberry, but he discovers that it's really bitter.
Плоди шовковиці смачні і коштують значно більше.
Mulberry figs are delicious and also expensive.
Через їхню вартість плоди шовковиці зазвичай їли багаті люди, а смоківниці були дешевими, і вони були досяжні для бідних людей.
So because of the cost of this fruit, it was primarily eaten by wealthier people. But the sycamore fig was cheap and it was affordable to poorer people.
Оскільки бідні люди не могли дозволити собі купити смачну шовковицю,
Because the poor couldn't afford the luscious mulberry fig, they would munch on the sycamore fig as a substitute.
вони їли плоди смоківниці.
They couldn't afford
Вони не могли собі дозволити.
Вони не могли собі дозволити шовковицю, яка була солодкою, і вони їли смоківницю.
the luscious mulberry, which was sweet. They would munch on the sycamore. So here's what I was thinking today.
Ось чому я сьогодні думала, коли ми говорили про неправду та істину.
We're talking about lies and truth. So you begin to see where even unforgiveness, you really feel like it's your right to feel this way.
Ви починаєте бачити, що навіть непрощення. Ви вважаєте, що у вас є право відчувати непрощення. Ви відчуваєте себе дуже правильними, коли дієте в цих речах, що знаходяться у вашому серці.
You feel so right when you operate in these things that are in your heart. You feel right about them because they're coming from your inside.
Ви відчуваєте, що ви праві, бо це знаходиться всередині вас.
They're coming from your soul. But here's the lie.
Воно знаходиться в вашій душі, але ось неправда.
I'm right.
Я правий.
That's the lie Satan wants to plant.
Сатана хоче посіяти цю неправду, але є істина.
But here's the truth. I'm the righteousness of God.
Я праведність Божа.
Because if I'm right, then it requires me to keep me right, me to fight for my rights.
Бо якщо це я правий, то це вимагає від мене постійно бути правим і воювати за свої права. Але якщо істина – це праведність Божа, то я розумію, звідки це прийшло.
But if the truth is I am the righteousness of God, then I realize where that came from.
Я розумію, що це дар.
I realize it's a gift. I realize that Jesus purchased the truth for me.
Я розумію, що Ісус придбав цю істину для мене. І це робить її дуже коштовною.
And that makes it very expensive. The good fruit, it's expensive.
Хороші плоди коштовні.
And even in a sense,
І в цьому розумінні, навіть для гордості у вашому житті, а Біблія каже, що вона заглушує Слово Боже.
to the pride of life, which the Bible says chokes out the word, pride of life.
Гордість, життєва гордість.
It's expensive to your pride to shove it all aside and say, Lord, examine my heart, take out any evil thing that's inside of me.
Вашій гордості дорого коштує відкласти все це вбік і сказати: Господи, перевір моє серце і забери всіляке зло, яке є всередині мене.
Examine me, talk to me, show me.
Випробуй мене, поговори зі мною, покажи мені.
It takes It's
Це дорого
Це
expensive, but it's really a bargain because the other is bitter.
коштує для вашої гордості, але насправді це угода, бо інше ще гірше.
схоже як «покажи мені, і я заберу це звідти».
Так, правильно.
Right, that's true.
Замість того, щоб Господь забирав це за вас, це ваш обов'язок.
Він показує це нам,
He shows it to us.
Берегти своє серце.
бо ми зобов'язані звертатись до смоківниці.
Yeah, because we're supposed to say to sycamore. Yeah, so
Так.
Так.
it really, what he's telling me the other day is, this is a partnership.
І як він одного разу сказав мені, це партнерство.
He gave us the authority over our own heart.
Він дав нам владу над нашим серцем.
All he can do is
Так.
Все, що він може зробити, це показати вам щось.
show it to you. You have to choose whether you hear him.
Вам слід вибрати, чи будете ви слухати його.
You have to choose whether you're going to obey him. You have to choose whether you're going to take the stand that there is no lie that can harbor in your heart.
Вам слід вибрати слухатись його. Вам слід вибрати стояти на Слові Божому, щоб не допускати неправду, яка гніздиться у вашому серці.
Thank you, Mom, for pointing that out, because that's what I'm trying to say.
Дякую, мамо, що вказала на це, бо саме це я намагалась сказати.
Because he shows you,
Оскільки він показує вам, і вам потрібно вирішити, я не матиму це.
and so when you have to decide, I'm not having that, it's not always easy.
І це не завжди легко.
It's simple to walk it out, but it's not easy to get a hold of that lie and pluck it out, because that means you have to forget about all this that was done to you.
Дуже легко обійти це, але нелегко хопитись за цю неправду і вирвати її з корінням, бо це означає, що вам потрібно забути про все, що було зроблено проти вас. Вам доведеться забути про свою гордість.
You have to forget about your pride. You have to forget about the unforgiveness and zone in on what's wrong with you.
Вам потрібно забути про непрощення і про те, що не гаразд з вами. І коли це просто, це дешево.
And it's so easy. It's cheap.
Дешево і легко говорити про те, що роблять інші люди.
<laughs> It's cheap and easy to talk about what everybody else is doing that is wrong and ruining your life.
Але це неправильно. І це руйнує ваше життя. Але Ісус хоче, щоб ми виконували записане в 17 розділі Євангелія від Луки.
But Jesus is wanting us to, what the scripture says in Luke 17, take heed to yourself.
Пильнуйте за собою.
So, isn't that so good?
Чудово, чи не так?
But he said people will take bitterness and unforgiveness and they chew on it.
Він сказав, що люди будуть триматись за гіркоту і непрощення, і не відпускати їх.
Take heed means to watch for it.
Спостерігати означає дивитись за чимось.
Дивитись, дивитись на себе.
Це не означає забути, а дивитись, приділяти увагу.
And instead
Якщо ви збираєтесь стрибнути з краю стелі, вам слід подумати і зупинитися.
Замість того, будьте уважні.
And that's what he wants. He doesn't want us to go off a cliff.
Ось чого він хоче. Він не хоче, щоб ви стрибали з краю скелі.
No.
Так.
Він скаже вам: «Стоп!
He's going, stop, stop.
Зупинись!»
Так.
Але поки наша увага знаходиться тут, ми прислухаємось до інших.
But as long as we've got our attention out here and we are heeding others, we are heeding this, we're heeding what they said, we're heeding what they did, we're heeding even what Satan says about our body, we're heeding our flesh.
Ми прислухаємось до того, що вони сказали, що вони зробили. Ми прислухаємось до того, що сатана говорить про наше тіло. Ми прислухаємось до нашої плоті, і вона викликає певні відчуття.
It feels like this, I'm listening to this, all that. You need to take heed to your own soul.
Я слухаю це і таке інше. Вам потрібно прислухатися до своєї душі.
Є люди, з якими ви зустрічаєтесь у житті, і вони є носіями сварок.
That are just people. Yeah.
Так.
Куди б вони не пішли, вони приносять безлад і сварки.
Wherever they go, they're going to bring confusion and strife.
Так.
Я не хочу мати таких друзів.
That's not the kind of friend that I want to run around with.
Я хочу мирних людей, які слухняні Богу, поводяться правильно,
I want somebody that's peaceful, that obeys God, that does what's right, and not what some person in strife.
а не людей, які ходять у сварках.
And I think the idea that if I forgive them, I have to hang out with them, that's not accurate.
І я думаю, що якщо я прощаю людей, то я зобов'язана бути з ними. Це неправильне
No, that's
Так,
уявлення.
You can't,
неправильно.
Ви можете пробачити людину, але ви не зобов'язані впускати таких людей у ваше життя.
you have to forgive that person, but that you don't have to let people like that in your life. You don't have to
Ви не зобов'язані
Так.
let that stay in your life.
дозволяти цьому залишатися у вашому житті.
Так.
In fact, you shouldn't.
Фактично, вам не слід робити це. Люди, які ображають інших, не тримайтесь за них.
Abusive people, you don't harbor that.
Не тримайтесь за людей, в яких є ненависть і які ображають інших. Ви можете любити їх здалеку. І коли ви навертаєте їх до Ісуса
Служити їм, якщо можете.
і будете йти за Його настановами, Він покаже вам, як зробити так, щоб любов перемагала.
Амінь.
І насправді, щиро кажучи, то найкраща допомога для подібної людини – це побачити істину. Коли хтось встановить межу і скаже: «Я не дозволяю такій поведінці в моєму житті, але я прощаю тебе і я люблю тебе.
Час вичерпано.
До побачення».
Ми повернемось за хвилину.
Весною 2008 року брат Коупленд відвідав церкву «Жива віра», також відому під назвою Церква переможців в штаті Огун, Нігерії, де він служив тисячам пасторів на їхній щорічній конференції для служителів.
Там були служителі з 27 країн, буквально зі всього світу. Кожен з вас, хто прийняв Ісуса Христа Господом свого життя, за Словом Божим і за своїм ДНК, ви є переможцем світу, бо Ісус переміг світ. Ви є рухомою силою для Бога, яка охрещена Духом Святим, вірить у зцілення і говорить іншими мовами.
Приїхавши сюди, я можу бачити прояви Божої вірності. Для всього є свій час. Коли Бог хоче щось робити, де б ви не були, Він знає, як дістатись до вас.
Все, що має Отець, є моїм. Тому я сказав вам, що від мого візьме і звістить вам. Ви маєте доступ до всього, що знає Бог. В нас є доступ до всього, що Бог коли-небудь сказав. В нас є доступ до всього, що Ісус знає, і до всього, що Він коли-небудь зробив. Це зараз в нас.
Я навчився багато чому з його життя і служіння, і я продовжую вчитися. Я дізнався, як прийти до надлишку. Я дізнався, як бути терплячим, рухаючись у помісній церкві.
Слава зараз тут. Слава тут. В цьому залі достатньо сили, щоб зцілити кожну хворобу, кожну недугу. Вона загоїть кожну зламану кістку. Вона змінить сьогодні ваш мозок. Слава Богу! Бо слава тут. Дяка Богу, який дає нам тріумфувати. Дяка Богу, який завжди чинить нас переможцями.
Це сильно бачити те, що зробив Господь. Я пам'ятаю, як піднявся оглянути всю цю територію. У них зараз більше 16 тисяч акрів землі. І я просто відчув, як Дух Божий сказав мені: поглянь, що збудувала віра.
На кожному зібранні, де я проповідував, у нас було близько 50 тисяч людей. І на двох зібраннях, які я провів сьогодні, зібралось трохи більше людей, ніж зазвичай. Я сповідую Ісуса Христа як Господа мого життя, мого духа, моєї душі і мого тіла. І це завдяки тому, що Ісус є Господь.
Одне слово від Бога може назавжди змінити ваше життя. 6 днів і ночей хвали і поклоніння і Слово Боже. Такі зібрання – чудове місце для отримання відкриття. Це хороше місце, щоб привести туди людей, за яких ви молитесь. Якщо ви ще не були на служіннях місії, ми запрошуємо вас приїхати. Партнери, ми хочемо бачити вас. Ви можете дізнатись про це більше. Зайдіть на kcm.org.ua і, Келлі, ти маєш слово?
Так, я хочу дещо сказати. Перш ніж ми закінчимо сьогоднішню передачу, я б хотіла помолитись за людей перед тим, як ми підемо.
Гаразд.
Дозвольте мені дещо сказати, і потім ми помолимось.
Гаразд.
Ми говоримо про необхідність знати свого ворога і бути посудиною честі. Ви можете зайти на сайт KCM.org.ua і замовити наші матеріали. Дізнайтесь про наступні зібрання місії. На нашому сайті KCM.org.ua є дуже багато корисної інформації для вас.
Так.
Сьогодні ми помолимось за вас прямо зараз.
Амінь.
Просто закрийте очі і скажіть: Ісусе, я беру ті речі, які я почула про тебе,
Ісусе, я беру ті речі, які я почула про тебе,
що ти хочеш усунути всю неправду з моєї душі.
що ти хочеш усунути цю неправду з моєї душі.
І я викину це. І ти заміниш це істиною про тебе.
І я викину це, і ти заміниш це істиною про тебе.
Тому увійди в мою душу
Тому увійди в мою душу.
і покажи мені, що має забратись геть.
Покажи мені, що має забратися геть.
І увійди в мою душу і серце у всій повноті, вони належать тобі, Ісусе.
Увійди в мою душу і серце у всій повноті. Воно належить тобі, Ісусе.
Дякуємо тобі, Ісусе. Підніміть руки і подякуйте йому за це.
Дякуємо, Господи.
Алілуя!
Алілуя.
Дякуємо, Господи.
Скажіть, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Амінь.
І Він зробить це. Алілуя. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.